Міжнародна торгівля потребує обміну валют різних країн. Цей обмін відбувається за обмінним курсом, який вказує на ціну одиниці однієї валюти в іншій. Наприклад, один долар США можна придбати за приблизно двадцять п'ять гривень. Існують три системи обмінних курсів. Фіксований курс визначається урядом чи центральним банком. А в іншій системі курс може бути плаваючим, він тоді визначається попитом і пропозицією на ринку валюти. Або контрольованим. Це плаваючий курс, але коливання контролюються центральним банком за допомогою валютних інтервенцій, тобто купівлею чи продажем іноземної валюти, які гасять значні дисбаланси між попитом та пропозицією. Національна валюта укріплюється, якщо за її одиницю можна придбати більше іноземної валюти, та знецінюється в протилежному випадку. Фактори, що впливають на курс національної валюти, це, по-перше, дефіцит поточного рахунку, висока інфляція, високий рівень державного боргу або ж політична нестабільність, які призводять до знецінення валюти. Або це високі відсоткові ставки, які допомагають укріпленню валюти. Паритет купівельної спроможності каже про те, що коли обмінний курс є збалансованим, то не має бути різниці у цінах між різними країнами. На практиці така різниця все ж таки існує через торгові бар'єри, транспортні витрати та строк придатності продуктів, наприклад. Відомою наочною ілюстрацією цієї концепції є індекс Big Mac, який показує ціну гамбургеру в Макдональдс у різних країнах у порівнянні до його ціни, власне, в Штатах. Ринок обміну валют є найбільш активним і ліквідним в світі. Щодня на ньому здійснюються операції на п'ять трильйонів доларів. Для кожної валютної пари є курс купівлі, тобто за скільки у вас куплять іншу валюту, та курс продажу, за скільки вам продадуть іншу валюту. Різниця між цими двома показниками – це зветься спред. Він є прибутком банка чи валютного дилера. Розрізняють також спотові та форвардні курси. Спотовий курс – це курс, за яким валюту можна придбати чи продати зараз. Форвардний курс е, фіксує ціну, за якою валюту можна буде придбати чи продати через визначений проміжок часу, тобто у майбутньому. Він використовується для того, щоб уникнути валютних ризиків. Наприклад, якщо ви маєте бізнес, який експортує товар з терміном оплати дев'яносто днів після постачання, то ви не знаєте, яким буде спотовий курс валюти контракту через дев'яносто днів. Якщо ви укладаєте угоди на е, продаж отриманої валюти за форвардним курсом, то уникаєте цієї невпевненості, отже, позбавляєтесь валютного ризику.
Цієї лекції ми говорили про курси валют, якими вони бувають та як з ними працювати. У наступному модулі буде розкрито основні питання фінансової звітності та її аналізу.